Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні настав час оголосити результати інженерного тижня.
Бали будуть оголошені наступним чином. Спочатку будуть оголошені бали від наших журі, а потім будуть оголошені бали від наших дорогих учнів.
Якщо бали співпадають, то вище буде той, у кого більше балів від наших учнів. Перейдемо до оголошення результатів.
Перейдемо до оголошення результатів. 1 бал 6 В. 2 бали 9 В. 3 бали 7 В. 4 бали 7 Г. 5 балів 9 Б. 6 балів 7 А. 7 балів 6 А. 8 балів 7 Б. 9 балів 6 Б. 10 балів 10 В. 11 балів 9 А. 12 балів 10 А. 13 балів 5 А. 14 балів 5 Б. 15 балів 8 В. 16 балів 10 Б. 17 балів 8 А і 18 балів 8 Б.
1 бал отримує 9 В, і разом у них виходить 3 бали. 2 бали отримує 6 В, і разом у них виходить 3 бали. 3 бали отримує 10 В, і разом у них виходить 13 балів. 4 бали отримує 9 Б, і разом у них виходить 9 балів. 5 балів отримує 10 А, і разом у них виходить 17 балів. 6 балів отримує 6 Б, і разом у них виходить 15 балів. 7 балів отримує 6 А, і разом у них виходить 14 балів. 8 балів отримує 8 В, і разом у них виходить 23 бали. 9 балів отримує 7 Б, і разом у них виходить 17 балів. 10 балів отримує 9 А, і разом у них виходить 21 бал. 11 балів отримує 7 В, і разом у них виходить 14 балів.
12 балів отримує 5 А, і разом у них виходить 25 балів. 13 балів отримує 5 Б, і разом у них виходить 27 балів. 14 балів отримує 7 А, і разом у них виходить 20 балів. 15 балів отримує 10 Б, і разом у них виходить 31 бал. 16 балів отримує 7 Г, і разом у них виходить 20 балів. 17 балів отримує 8 Б. І 18 балів отримує 8 А. І разом у них виходить 35 балів.
За рішенням членів журі, у нас в інженерному тижні є два переможці – 8 А та 8 Б класи.
Вітаємо переможців!